Сьогодні ми з вами прибули у самий центр подій, а саме у магазин Foldi Room, який знаходиться у Володимирці. Чому ж тут центр подій? Ходіть, вам розкажу. А все тому, що тут отримали величезне постачання товару, серед яких неймовірно велика кількість новинок. Але більшу увагу хочу приділити ось цьому столику, тому що тут у нас просто скарб. Кожна лінійка включає в себе величезний гель для душу, дуже класний лосьйон зволожуючий для тіла. Також можна взяти мініатюрку гелю, скраб для тіла, який по своїй консистенції дуже нагадує тріхат, але вдвічі дешевший. Манго, солодка гуава, дуже смачна соковита вишня, аромат солоної карамелі і більш свіжіший з ароматом лайма.
І це ще не все, тому що тут
оновлені подарункові набори з бюджетного сегменту з різними ароматами.
І це все, до речі, від українського бренду Містер Скрабер. Пакування у цих наборів мені дуже схоже на Rituals. Набір складається з гелю для душу, лосьйону та мочалки.
Також ви просили, ми завезли солі для ванни.
В величезному об'ємі аж шістсот грам, вони йдуть всі парфумовані і отримали ми чотири різних аромати.
Ви подивіться, наскільки красиві шимери для тіла прийшли в трьох відтінках, і вони з дуже класним ось таким зручним дозатором.
Всі ці позиції реально дуже круті, тому ви обов'язково їх повинні спробувати.